Хочу показати, яку гарну рамочку купила в Сінсеї. Подобається мені поєднання бежевого з чорним. Поставлю, мабуть, сюди, сюди. Ось. Ось так, в спальні. Мені взагалі не дуже подобається, коли в рамки ставлять фотографії. Хоча це рамка є для фотографій, але фотографії зазвичай такі різнокольорові, там різні. І якось воно в інтер'єрі, ну це дуже прикольно там як пам'ять, але в інтер'єрі не дуже стильно, скажімо так, виглядає. Тому я, напевно, мені взагалі ось так подобається. От просто щось написано там, щось от, <laughs> як продається, так і залишаю. Але, можливо, я візьму шматочок так білого паперу і намалюю, можливо, якусь таку темно-зелену квіточку чи чорну, щось такого плану, щось намалюю дуже простеньке, лаконічне, просто щоб вона не була порожня. І сюди вставлю. Ось так. Зараз чекаю чоловіка, підемо саджати нашу ялинку. Угу.
Поки чоловік підготовлює яму, я збирала кору з нашого газону. У суботу був дуже сильний вітер. Я думаю, ви всі знаєте, або у вас був, або у новинах бачили. І наша кора так добре порозліталась, тому я її тут подіставала з трави і ось так згрібаю назад у клумбу. Чоловік викопує яму. Вона у нас була вже готова, ми якось викопали і засипали сюди хорошу землю. І тепер нам залишилось знову ж таки її викопати, але тепер це набагато легше, ніж перший раз. У нас тут був такий шар землі, який дуже складно прокопати. І будемо ставити ялинку і засипати ось цим ґрунтом. Нам його порадили у садовому центрі і одразу там же її придбали. Дуже я мріяла про ялинку, так хотіла, коли ще не було будинку, я прям знала, що у мене буде ялинка, яку я хочу до Різдва прикрашати. Поки є час і непогана погода, Трохи пройшлась по території і позбирала бур'яни, які вже так потрошку ростуть, але майже вже до зими все готується, майже їх немає. У нас нещодавно був дощ, і я забула всі свої рукавички на вулиці садові, і вони всі мокрі, тому тут з голими руками працюю. Перенесли гойдалку на терасу, також готуємось до зими, щоб вона тут не мерзла, нічого не поржавіла. І також показую вам, посадили ми тут агрус. Ось такий невеличкий кущик. Отут у мене ще квітне дельфініум, хоч вже і так прохолодно. Одна гілочка вже відцвіла, а друга вирішила тут до зими ще показати нам яскраві фіолетові кольори. Пампасна трава буквально за декілька місяців так розрослась. Ялинку нам привезли, ми купили у нашому садовому центрі, у нашому селі, і у них була доставка додому, тому що вона у наш багажник не поміщалась. І вони її ось таким чином замотують у мішковину і потім у сітку проволочну. Я бачила, що так майже всі роблять, я не знаю навіщо, можливо, так зручніше, не знаю, а потім вже у горщик. Все це ми познімали і саджаємо її у яму. Садили на ту глибину, на якій вона і сиділа у своєму горщику, намагались не заглиблювати більше, ніж треба, і не вище. Тобто чітко на такий рівень, як вона звикла тут рости. У нас тут ходить маленький помічник, потім допомагав нам закидувати землю в яму. Ще нам сказали купити укорінювач і пролити десь через тиждень, обов'язково пролити ялинку. Сорт це називається ялина європейська Ексцелса. Висота її десь 160 см, і у нас вона коштувала 3200. Можливо, комусь цікаво, комусь актуальна така інформація.
Потім ми всі разом поїхали в Епіцентр, тут вже багато різдвяного декору. Подивіться, яка краса. Мені дуже сподобався цей будиночок, такий він затишний. Але, як на мене, ціна, ну, можливо, для такого будиночку нормальна, але оскільки я люблю руками все робити, то, можливо, для мене дороговато, бо я можу щось подібне зробити сама. Буду пробувати. Подивіться, які гарні. Ось такі різні звірятки були і минулого, і позаминулого року, але деякі я помітила новенькі, принаймні їх я не бачила. Ось ця прикольна дуже річ, мабуть, вона ставиться на вулиці у дворі, бо поруч тут всі такі прикраси вуличні. Дуже хочу, щоб у нас на газончику також якийсь олень був, можливо, з санчатами. У мене у батьків такий стоїть, це дуже прикольно. Багато таких шкарпеточок у нас теж є. Я діткам завжди туди клала різні цукерки, шоколадки. Ось ця мені просто неймовірно сподобалась, така блискуча. Але оскільки зараз я їх вішаю на камін, і коли він нагрівається, просто всі цукерки можуть розтанути. Тому потрібно чи інше місце, чи класти тільки тоді, коли ми не запалюємо камін. Багато різних бантиків, ну і класичні кульки також, багато сріблястого, золотистого. Ми тут походили, поки все потрогали, потім вийшли усі у блискітках. У нас, в принципі, достатньо різних ялинкових прикрас, але кожного року у мене традиція хоча б пару штук новеньких докупати, ну, щоб кожен рік щось новеньке було. Ось ці мені, типу такі подаруночки, дуже сподобались. І дерев'яні я дуже люблю, у мене багато дерев'яних, буду потім показувати. А взагалі в Епіцентр ми їздили за лампою, оскільки перевели годинники, і тепер дуже темно ввечері, і Матвію потрібна була лампа. Якщо не встигає доробити уроки, то щоб ввечері він міг щось собі там дороблювати, дописувати. Обрав ось таку, обрав сам. Дуже класно, тут змінюється підсвітка на будь-який колір. І також зараз показує, що можна змінювати світло. Є більш яскраве, є тьмяне і є тепле. Три режими.
І на вихідних ми прикрутили тримачі для рушників. Я показувала, що клеїла їх на скотч для того, щоб перевірити, чи буде зручно. Це мені хтось з вас, з глядачів, порадив. Класна була ідея, дуже дякую. Ми випробували і, в принципі, зручно. Мені подобаються ось такі взагалі тримачі, коли там колом або квадратиком, тобто не гачечки, а ось такого плану. У нас завжди такі були, і це зручніше, ніж гачечки, з яких постійно щось падає. Ну і ці досить гарно так, просто лаконічно, але нам подобається стильно, можливо, так в скандинавському стилі, не знаю в якому, або модерн, виглядає непогано. І нарешті повісили дозатор для шампуню та гелю для душу. Вже колись його показувала, покажу далі. Тут я перелила усі шампуньки чоловіка, це буде чоловічий дозатор, ось в ці баночки. І далі вже покажу, як він виглядає. На наступний день знімала, у нас там трапилась невеличка халепа.
У мене тут невеличкий потоп, точніше величкий. Забився стік тут з душу. Я вже прочистила, подіставала купу волосся. Чекаю, поки стече вода, і засиплю ось цей кріт. Так, написано, що видалити воду, засипати, чашкою води залити, залишити на 15 хвилин і потім злити воду, таку велику кількість. Буду пробувати, але взагалі не стікає. Тут ще такий цей стік. Ось кудись сюди і з того боку, мабуть, стікає. Дуже-дуже повільно. Я милась, я дуже швидко помилась і залило просто всю ванну. <laughs> Це, щоб ви не думали, що буває ідеальне життя, як мені буває кажуть. У вас все завжди чудово. Не чудово. Вода потекла аж у спальню, аж сюди. Я вже все повимивала, просто мокра підлога. І зараз стече. По-перше, волосся, якийсь пил потрапляє, ну, як і має бути. І вчора ще вішав чоловік ось цей дозатор. З нього, мабуть, теж летіло, ну, від плитки те, що сверлив. Я частину зміла, а рештки ми злили просто водою, і, можливо, воно перетворилось там у якусь кашу і забило. Тому зараз кротом спробую. Якщо не вийде, то можна декілька разів так робити. Взагалі треба періодично робити, тому що тут немає сифону, який можна викрутити. Тут все в підлозі вмонтовано, не можна ніяк прочистити. Тому постійно потрібно чимось проливати, щоб не довести до такого стану, коли вже просто це, ну, треба буде все розбирати.
Ну, не знаю, можливо, ось ця штучка знімається. Ввечері спитаю чоловіка. Я не змогла це убрати, мені здається, що не знімається. Вон досі вода тут. А ось цю повісили. Класний взагалі дозатор, дуже зручно, так натискаєш. Класно. Тут чоловіка залили у нього два види шампуня і гель для душу. Мої тут стоять. Ну і ще потрібно, частина залишилась у ванні. Каже чоловіка, якщо мені потрібно в ванні помитись, як я це буду з собою брати? <laughs> Про це ми не подумали. Тому баночки будуть і тут, і в ванні. А коли у нас вже тут з'явиться ванна, то будемо ставити тут на підвіконні або якусь у корзинку. Вже буде також, у нього буде і тут якісь запаси шампуня. А я свої просто буду переставляти, брати, коли мені потрібно. Досі не стекла, боже, я не знаю. Зараз буду, мабуть, мочалкою вимокувати.
Засипаю кріт. Якщо ви знаєте якийсь перевірений засіб кращий, ніж цей, напишіть мені, будь ласка. А ще взяла собі за звичку після того, як користуюсь цим душем, або дітки тут миються, ось так ганчіркою його швиденько протерти для того, щоб не залишався вапняний наліт. У нас дуже жорстка вода, і ми любимо чорну сантехніку, і якщо не протирати, то будуть в усіх щілинках білий наліт, який потім відшкрябувати можна здерти фарбу. А ось так протерти дуже легко.
Починаємо з Владиславом прикрашати. Подіставали все, що у нас є, павутинку, привидів, наших кажанів. Владонік, будемо прикрашати?
Да!
О, і такий у нас, як там? Spooky Scary Skeleton.
Починаємо з того, що прибираємо усе зайве та будемо розставляти наш декор. Хочу трохи розповісти про це свято. Його пов'язують із появою всякої нечисті, тому багато хто боїться його, але це ніяк пов'язано з самим святкуванням. Навпаки, вдягають різні моторошні костюми та використовують такий декор для того, щоб цю нечисть відлякати. Таким чином вважається, що маскування допомагає заплутати та обдурити нечисту силу. Взагалі в кожній країні є свої традиції у цей день. Хтось його вважає Днем усіх святих, хтось Днем усіх померлих, по-різному його називають. Але у більшості країн давні взагалі звичаї та релігійна основа свята втрачена, і цей день сприймається просто як весела розвага та можливість незвично провести час.
А також у деяких країнах в цей день просто згадують усіх померлих та вшановують їх пам'ять. Тому, якщо у вас є бажання, просто згадайте того, за ким ви сумуєте, і вшануйте пам'ять цієї людини. Ми вирішили більше прикрас зробити у цій кімнаті, це наша велика кімната, тому що до нас завтра прийдуть гості і ми будемо разом тут бавитись, гуляти, їсти. Я приготую різні смаколики у стилі Хеллоуіну. Завчасно вже сьогодні ви не встигнете це побачити, бо буду вже безпосередньо 31 числа все готувати, тому, можливо, уже у наступному відео покажу. Але якщо вам хочеться щось у такому стилі приготувати, зайдіть просто на сайт Pinterest, це додаток, і введіть страви на Хеллоуін. Там дуже багато різних прикольних ідей. Обов'язково кожного року ми готуємо сосиски в тісті у вигляді мумій. Також різні сендвічі там з оченятами, так як мордашки вирізаємо з ковбаски, з сиру. Також хочу на фруктиках, на бананах і мандаринах намалювати фломастером мордашки. Бачила таку ідею. Ну, багато різних цікавих ідей, ще можна піци робити, сир також у вигляді привидів вирізати і зверху класти, і він так залишиться такої форми. Дуже гарно виглядає. Кексики ще зроблю, зелене желе. Так що, якщо ви хочете щось таке робити, заходьте на цей сайт, там просто дуже-дуже багато різних ідей з будь-яких продуктів, і гарячі, і закуски. Дуже гарно і цікаво. Весь декор, який у мене накопичений за декілька років, якщо бачу десь у магазинах щось, що можна використати, завжди купую. Тут є і з АТБ, і з Аврори, і щось, мабуть, із Сільпо. Де бачу, в канцтоварах буває, або в якихось магазинах для рукоділля також щось можна знайти. Що бачу, ось так беру, і у мене вже багато різного, що я кожен рік використовую. Владик тут сам надув кульку, бігав, грався, потім ми з ним також грались. А я розклею кажанчиків, почепила павутинку, вона дуже зручно чіпляється за ці магнітики, натискний механізм. І також у минулому відео показувала ось цього привида. Я його робила спеціально для цього місця, щоб коли заходиш у будинок, от відкриваємо двері і одразу його видно. Мені здається, що він дуже прикольно виглядає.
А цю ідею я також побачила на Пінтересті, як ось такі капелюшки відьми підвішують над столом. Також бачила, як гарно прикрашають ними терасу, але оскільки вже прохолодно, я не бачила сенсу прикрашати щось на вулиці, не думаю, що ми туди будемо виходити. Капелюх я купила у Аврорі, здається, за 27 гривень, щось прям дуже-дуже воно було дешево. Остання вона була, і сказала жінка, яка там працює, що вони просто розлетілись буквально там за 2 дні. Всім вони дуже сподобались. Я зробила невеличкий отвір у капелюшку, проділа туди мотузку і прив'язую до дротів, на яких у нас має бути люстра, яку ми ніяк не можемо обрати, не можемо знайти таку, щоб ідеально сюди була, вписувалась в інтер'єр, не була занадто великою, але добре світила. Коротше, ми передивились вже дуже-дуже багато і щось нам нічого не подобається. Тому тут порожні дроти, якраз на них можна було зачепити. Мені сьогодні залишилось тільки приготувати желе та кекси. Все решту я буду вже завтра готувати. Також я це сама придумала, зробила ось таку рамку, як фотозона, можна сказати, така фоторамка.
Прикріпила до картону фетр і зверху наліпки, які я придбала в АТБ. Думала, щось потрібно буде ще вирізати, придумувати, клеїти, а мені якраз цих наліпок вистачило, просто ідеально сюди підійшли. І можна взяти ось таким чином, сунути голову і фотографувати діток. Хочу з вами поділитись дуже-дуже смачним рецептом пирога з кисломолочним сиром або запіканка. Класно, я багато різних рецептів пробувала, у мене дітки дуже люблять запіканку, а ось з пісочним тістом разом просто супер поєднання. Тепер це мій найулюбленіший рецепт. Зараз розповім, що для цього потрібно, але в описі під відео також усі пропорції пропишу. Сам рецепт писати не буду, побачите тут, а пропорції запишу для того, щоб зручно було скріншот зробити або собі там переписати. Отже, для тіста нам потрібно борошно 300 грамів, розпушувач 1 чайна ложка, цукор 80 грамів, сіль трохи за смаком і вершкове масло десь 150 грамів. Усе це потрібно змішати, перетерти ретельно руками. Воно здається зовсім сухим, що воно просто як пісочок, і як воно буде триматись, але повірте, потім, коли ми все сформуємо, вершкове масло у духовці тане, і воно все якось тримається, дуже добре потім тримає форму. Натираю вершкове масло, здається, з морозилки. Я купила його у магазині, воно було в морозилці, і поки доїхала додому, там буквально хвилин через 15 його терла і було нормально. Тобто просто з холодильнику, я думаю, що теж буде нормально. Я не люблю прямо одразу з морозилки терти, воно дуже тверде потім. І ретельно ось так руками все перетираю і відправляю у холодильник, поки буду готувати начинку. Для начинки я беру домашній кисломолочний сир. У мене домашній, тобто він не такий сухий, як магазинний. Він такий м'якенький, що я його не перебивала блендером, а просто розмішала ложкою. Якщо ви берете магазинний, то краще перебити блендером, щоб не було грудочок. Десь у мене пів кілограма цього кисломолочного сиру. Хто не зрозумів, це той, що творог. Бо бувають, пишуть, питають, що за сир, той, що твердий, або той, що білий. <laughs> Так, потім туди додаю 3 яйця, ванільний цукор, звичайний цукор 70 грамів, а також цедру та сік одного апельсину.
Поки готую, дивлюсь серіал, знов знайшла турецький серіал, була у мене перерва, що не могла знайти цікавий, а тут дуже-дуже класний, нестандартний, як для Туреччини, зазвичай у них там все про любов, а цей називається «Дикий», про хлопчика, якого вкрали у дитинстві, і він виріс на вулиці. І потім, коли він вже став дорослим, він знайшов свою родину, свою маму. Я дивилась, тут просто на кожній серії можна сидіти і плакати. Настільки це зворушливо і дуже цікавий серіал. Тому хто хоче, хто таке любить, хто хоче поплакати, рекомендую. Зараз там також цікавий поворот подій, він шукає тих, хто його украв в дитинстві, хто украв його дитинство, його маму. Також дуже так сумні є моменти, але і цікаві. Змащую форму олією про всяк випадок, хоча зазвичай випічка, де використовується багато вершкового масла, вона і так не прилипає, добре відходить від форми, але щоб мені було спокійно, я змастила. Висипаю трохи більше половини свого тіста і ось так ложечкою або можна руками втрамбовую і формую бортики. Потім буду виливати всю начинку і зверху присипати також цим тістом і також його так прибиваю, покажу зараз рукою, для того, щоб воно все потім добре тримало форму і нічого не розпадалось. І відправляю у духовку десь на 40 хвилин на 180 градусів. Потім дістаю і потрібно, щоб повністю, або хоча б не був гарячим, а бажано повністю охолов, для того, щоб сир схопився і не розтікався. На жаль, не зняла, який він в розрізі, але настільки гарний, тісто підрум'янилось, всередині біле, і виходять такі шари жовтенького, білого і знов жовтенького. Настільки це гарно і дуже-дуже смачно. Обов'язково приготуйте. На цьому я завершую своє відео. Дякую, що ви його подивились. До наступної зустрічі!